Хлопці, дивіться, функція mykey у Ford. Бачите, ось така функція є. Багато хто бачив, багато хто знає, що вона є. Наприклад, у Ford, ось такі автівці моєї дружини, у Lincoln, це теж Ford, але преміальний. І як працювати з цією функцією mykey, що вона означає, розберемо у сьогоднішньому огляді. Починається все з того, що у Ford є така крутелезна функція, як mykey. Що це таке? Якщо у вас є два чи більше ключей для вашої автівки, саме для Ford, для Lincoln, і що в них там ще йде? Яка? А ну напишіть, будь ласка, у коментарях, яка третя марка випускаємо форма Mercury, а я знаю, <laughs> напишіть у коментарях, написали, коротше, Mercury. Ford, Lincoln і Mercury, у яких є функції mykey. Ви можете створювати окремий ключ з обмеженнями чи додатковими опціями. Він перестає бути мастер-ключом, ви повинні це розуміти. І як тільки ви починаєте з одним з ключей працювати, то, звісно, він вже як мастер-ключ не підійде. Давайте перейдемо на саму автівочку. Але перед цим я хочу вам зазначити, що у опису під цим відео є посилання на прикольнючі якісь девайси, які ми використовуємо як мамкини автоексперти, зарядники, різноманітні. Ну, наприклад, в мене є тут ось такий Android Auto я зробив бездротовий за допомогою CarlinKit 5 Air, і я робив на нього огляд. Будь ласка, підписуйтесь та дивіться. Тримай. В нас оператор Оленка, і у нас є два ключі. Один з них, ну, оце два майстер-ключі. Ми будемо програмувати один за допомогою mykey. Зараз покажу, які опції на них є. Один з мастер-ключів я відкладаю, беру інший. Для того, щоб програмувати ключ, його спочатку потрібно розмістити у читач вашого ключа. У різних Ford, наприклад, у мене у Ford Taurus він був отут, показую, у підлокотнику, відкриваєш, там навіть була ячейка окрема. Тобто туди розміщуєш ключ. У Lincoln він, ну, у декого спереду, у Lincoln він просто у підстаканнику, ви просто кладете ключ от сюди, і все, і там є читач цього ключа. Давайте тепер перейдемо на панель. Сама по собі функція mykey, ну, ви бачите, ми бачимо, що зараз два адмін-ключа. Це нормально. Давайте створимо один мій особистий ключ, тримаємо ОК і створюємо. Все, в нас з'явилась ось така штука з набіром опцій. В нас є асистент 911, ви можете для цього ключа поставити постійно ввімкнене, щоб, наприклад, людина не могла відключити. Наприклад, ви для дружини програмуєте. Вона не може відключити 911, але це практично працює для стран, де підтримується цей 911, за допомогою там цих автівок. Чи може він сам обирати, як воно буде працювати? Далі в нас є не турбувати. Що це означає? Що коли людина, наприклад, ваша дружина полюбляє трендіти по своєму смартфону, ви можете обрати для неї, що якщо вона бере свій ключ, садиться у авто, то у вас буде режим не турбувати, тобто їй не зможуть додзвонити, воно буде переводити телефон у не турбувати. Traction control. Що таке traction control? Вона не зможе робити такі фішки, як, скажімо так, провертати колеса. Знаєте, там газку дати, щоб воно пш. Вона цього не зможе робити. Чи можемо оставити user selection, тобто вона сама буде вирішувати, вимикати traction control чи ні. До того ж, в нас є тут класнюча опція, де ви можете задати максимальну швидкість, з якою вона може їхати. В нас є варіанти від 105 км до 130 км, чи вимкну. Ну, в мене для дружини стоїть, треба поставити 113 км, наприклад. Також ви можете поставити нагадувач швидкості, обрати, наприклад, що воно буде нагадувати при 72 км на годину, що воно буде пищати, досить противно. Також в нас є volume limiter. Якщо ви, наприклад, програмуєте для дитини, яка вже доросла, для дружини, щоб вони трохи не слухали це гучно, гучно не слухали музику, і це дуже-дуже класно. І також ви можете ваші ключі видалити. Зараз в мене, якщо я вийду у mykey, бачите, в мене є один mykey, один admin key. До того ж, щоб ви зрозуміли, ця штука, вона може вам допомогти зробити для ваших працівників цю опцію, бо цей mykey дозволяє відстежувати, скільки кілометрів проїхала людина на одному ключі. І якщо вам вже не потрібно, то ви можете видалити ці ключі. Ми робимо Clear My Keys. Звісно, він повинен лежати, все видалено, він повинен лежати у читачі. І якщо ми зайдемо у категорію mykey, то ми бачимо, що в нас знову два адмінключі. Цю опцію мені колись не радили, скажімо так, ключники, які роблять ключі на автівки, вони не радили, та ні, не треба лізти у цей mykey. Але коли я сам розібрався з цією темою, вона дуже-дуже зручна для працівників, для дружини, для дітей, наприклад, для друга. Якийсь друг прийшов, каже: дай автівку поїздити на пару днів, а ти такий, зараз ти йому mykey запрограмував, там, щоб там було обмеження швидкості, обмеження гучності, та ще й тарахтіло постійно. І ви вже там впевнені, що ваша автівочка нікуди не проїде.
Через 2 дні.
Цю функцію, слухай, цю функцію, знаєш, хто використовує? Такси. Служби такси у деяких странах вони видають їм mykey і потім контролюють, який кілометраж вони проходять.
Навіть там перепрограмують їх кожен день. Тобто на день видали, вони бачать, який кілометраж пройшла автівочка. Дуже крутелезна опція, одна з тих опцій, про яку я вам розкажу. І, звісно, підписуйтесь та натискайте дзвоник, бо таких опцій ми будемо розповідати багато. І не тільки на Lincoln, Ford чи Mercury.